Почула дуже сильний удар і зразу ж вийшла, відкрила фіртку. Як побачила, я була в ужасі, це жах. Дитина лежала в калюжі крові, з рота йшла фонтаном кров. Це неможливо було дивитися. Потім вже допомогли йому, на бік положили.
4 вересня 16-річний Рустам повертався додому із ліцею. У хлопця був перший навчальний день. Втім, дійти йому так і не вдалося. Зненацька на тротуар, яким ішов хлопець, виїхав трактор, який здійснив наїзд на неповнолітнього. Мама Рустама Ірина Новак розповідає, цього дня разом із чоловіком поїхали за місто. Близько 12-ї години почала телефонувати сину, втім чомусь телефон був вимкнений. А вже пізніше батькам зателефонували із навчального закладу та сповістили про біду.
Нам подзвонили з ліцею, де він навчається, що сталося ДТП за участі нашого сина. Ну, звісно, перший був шок, чи нам не дзвонили з поліції. Кажу, що ні, нам ще ніхто не дзвонив. Але через буквально хвилин 10 нам вже подзвонили з поліції і сказали, що на такій-то вулиці сталося ДТП, але ще конкретно ми нічого не знали. Ми поїхали, нам сказали, що на Мірющенка привезли, ми приїхали сюди, і вже лікар лікуючий сказав, що дуже страшна аварія сталася.
Налякані батьки приїхали у лікарню, де їм розповіли про обставини автопригоди та стан, у якому перебуває їх син.
Він його в груди вдарив, дитина впала на голову і, видно, переїхав трактором, бо в нього телефон був в джинсах і повністю весь телефон, навіть видно, що є вм'ятини, переїханий. Це наскільки сильний був удар і наскільки ноги всі поломані, таз поломаний, легенів дуже сильний забій легень. Лікарі ніякі прогнози не дають. Нам лікар сьогодні сказав, що говорити про покращення, це зараз навіть ніхто про це не говорить, аби не було гірше. Сильний струс головного мозку, його не приводять до свідомості, не дають, щоб він прийшов, бо це, ну, видно, великий больовий шок.
Нині батьки з острахом оглядають речі свого сина, які були на ньому в момент ДТП. Розповідають, єдине, чого хочуть, аби їхня дитина прокинулася та сказала «мама». Лікарі ж зі свого боку роблять усе необхідне, аби стабілізувати стан Рустама.
Стан його важкий, після в нього є краніоторакально-скелетна травма, він знаходиться в реанімації, стан його стабільний на сьогоднішній день, важкий. В нього є субдуральна гематома, забій грудної клітини, забій легень, забій серця, переломи стегнової кістки, переломи Гомілкової кістки і переломи тазу.
Як з'ясували правоохоронці, 61-річний водій трактора, аби уникнути зіткнення із попутним автомобілем Volkswagen Passat, який здійснював маневр розвороту, виїхав на тротуар. Там він допустив наїзд на 16-річного пішохода та врізався у металевий паркан.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчий Рівненського районного управління поліції розпочав досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. У рамках кримінального провадження 61-річного кермувальника, який за результатами огляду на стан сп'яніння був тверезий, слідчі затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Нині він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання.
У разі доведення вини 61-річного водія трактора йому загрожує покарання у виді позбавлення волі строком від 3 до 8 років. Разом з тим ви можете допомогти 16-річному Рустаму. Реквізити картки зараз знаходяться на екрані. Ірина Жуковська, Артем Шаула, телеканал ITV.